В Україні стартували шістнадцять днів проти насильства. І попри те, що за ці дев'ять місяців повномасштабного вторгнення ми побачили нелюдське насильство, про домашнє забувати зараз теж не варто, тим паче в умовах воєнного стану. Про усі деталі будемо дізнаватися у гостя в нашій студії. Це начальник сектору протидії домашньому насильству Хмельницького районного управління поліції Олександр Сівко. Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Традиційні оці шістнадцять днів проти насильства, і традиційно поліція доєднується до різних заходів, влаштовують флешмоби, аби інформувати українців все більше, який механізм дій, куди звертатись і чому варто не соромитися звертатись і говорити про свої проблеми. Цього року чи воєнний стан, повномасштабне вторгнення не змінило ці плани?
Плани не змінило, навпаки, вони їх таки підсилило. Проводяться щоденно заходи за участю працівників поліції, мого сектору, ювенальної превенції. Людям роз'яснюється, чому необхідно звертатися, чому необхідно не мовчати, чому це проблема. Роздаються буклетики інформаційні, проводиться відповідна робота згідно плану.
Ну, ви, власне, вже не перший рік так проводите ці флешмоби. І розумієте реакцію людей.
Звичайно.
От на ваш погляд, наскільки вона змінилася, наскільки люди стають більш обізнаними з року в рік?
Ну, змінюється. Наскільки, тут важко сказати, але змінюється, тому що більше людей довіряють, звертаються повторно до нас, бачать, що є дієвий механізм впливу, тобто якщо з однієї сторони, по-перше, наступає перший раз наступає адміністративна відповідальність за повторне вчинення домашнього насильства, знову документуємо адміністративну відповідальність, але там вже жорсткіше може бути покарання.
Угу.
І якщо не припиняється, за системне вчинення домашнього насильства також передбачено і кримінальну відповідальність.
Зазвичай, коли поліція приїжджає на такі виклики, жінки, до прикладу, або жертви насильства, скажімо так, не хочуть...
Ну, я б не, я вибачаюсь, але я б не радив. Жертва – це щось таке вже е, ну, страшне. Жертва – це коли не приведе Господь десь якийсь летальний випадок. А е, тут краще вживати іменно особа, яка потерпає від домашнього насильства, словосполучення, щоб не ображати ні цих осіб і не привертати зайвої агресивної уваги.
Так, тоді я буду говорити особа, яка...
Так, яка потерпає від домашнього насильства, так буде краще.
Так, особа, яка потерпає від домашнього насильства, на кривдника не хоче складати там заяву і так далі. Чи зараз вже більше цих заяв складається, чи просто поліція на місці події проводить роз'яснювальні бесіди?
Е, Зараз більше таких заяв складається. Я сказав на початку нашої бесіди, що е, більше люди почали довіряти іменно поліції, бачачи, що є вплив на кривдника.
Угу.
Але разом з тим також є такі люди, що відмовляються від написання заяви. В такому випадку працівники поліції проводять оцінку ризиків, в залежності від неї вже тоді виноситься терміновий заборонний припис, і в разі, якщо кривдник повторно вчиняє якісь протиправні дії, до нього вже гарантовано застосовуються заходи адміністративного впливу.
Чи зараз ті, хто звертається до поліції, чи, чи це одні й ті самі сім'ї, чи часто з'являються і нові, в яких є домашнє насильство?
Знаєте, з'являються і нові. Десь відсотків двадцять п'ять це одні і ті самі, але більшість то все, які ще не були на обліку.
Угу. От ті люди, так, вони побоюються, кривдники побоюються покарання від поліції, так, тому що вони розуміють, що все одно їм доведеться відповідати за свої вчинки. Чи ви помітили, що, можливо, зараз ті дії, які робить поліція, впливають на кривдників і більше, можливо, немає нових викликів, тому що дійсно лише, так ви сказали, двадцять п'ять відсотків фактично, одна четверта сім'я постійно, постійно потерпає.
Е, так, звичайно, люди розуміють, що їм передбачається відповідальність, але це не всі. Є випадки, що навіть під страхом кримінальної відповідальності все рівно вчиняють правопорушення.
На жаль, на жаль, не всі, та, пане Олександре.
На жаль, да.
Хто повідомляє про насильство? Чи, можливо, це діти? Чи, можливо, це саме особи, які страждають від домашнього насильства? Чи, можливо, це люди, які знаходяться поряд, рідні, близькі, і чи вони можуть це зробити, якщо вони бачать, що у сім'ї не все гаразд?
Е, трапляється всяке, але десь відсотків вісімдесят це повідомляють, вісімдесят-сімдесят п'ять це повідомляють іменно ті особи, які потерпають від домашнього насильства.
Угу.
Е, дуже значний відсоток, що повідомляють сусіди є, а діти, я думаю, що це добре, що вони звертаються як то мінімально.
А чи є випадки, коли діти стають тими особами, які потерпають від насильства, так? Чи досі дорослі, дорослі не відмовляються від фізичного насильства, до прикладу?
Звичайно, є, але ж ви зрозумієте, що згідно чинного законодавства зараз діти, якщо вони присутні при сварці дорослих, вони автоматично переходять в ранг потерпілих, тому що психологічний вплив в тій чи іншій мірі для них все рівно присутній.
Угу.
І вони психологічне насилля, свою порцію психологічного насилля отримують.
Якщо діти б зателефонували до поліції, так, що вони бачать там сварку батьків, до прикладу, чи перші побої, чи поліція теж може виїхати на місце подій?
Звичайно, будь-який виклик працівниками поліції опрацьовується згідно чинного законодавства.
Станом на зараз ви вже говорили, що є різні види покарання для кривдників, як від адміністративних до кримінальних. Найчастіше ви зазначали адміністративні. Які це, чи це штраф, чи це виправні роботи?
Ну, в більшості випадків все-таки суддями застосовується штраф, штрафні санкції. Виправні роботи менше і менше адміністративний арешт.
Тих, хто, кого чекає кримінальна відповідальність, чи багато таких випадків?
Ну, ви знаєте, тут багато, мало. Я би не судив так. Якщо воно є хоча б там кілька цих випадків, в загальному валі воно може і мало, але все рівно це багато, тому що це злочини, які вчиняються в сімейному середовищі. Розумієте, скільки їх не було, це, це вже не, не хорошо, як то кажеться.
Власне, чи можна, я питаю це до того, чи можна кривдника, власне, покарати цим кримінальною відповідальністю, якщо ці випадки повторюються, повторюються, чи такі рішення суд приймає?
Звичайно, караються, звичайно, покарання передбачено і, звичайно, виносяться судами вироки. Але тут потрібно зауважити, що справа вся зводиться до особи, яка потерпає від домашнього насильства. Тут, якщо вона пише заяву, щоб притягнути до кримінальної відповідальності, лише тоді така кримінальна відповідальність наступає.
Ну, зараз ми це говоримо про фізичне насильство, так, здебільшого, не тільки, так, але, до прикладу, якщо ми говоримо про психологічне насильство, так, чи важче його довести, до прикладу?
Ні, не тільки. Будь-яке насилля. Так.
Тому що якщо фізичне насильство, так, ми можемо побачити якісь наслідки.
Ну, психо, психо,
А психологічне, чи це робота з психологом? Хто визначає тоді наслідки цього психологічного насильства?
ну, психологічне насильство, звичайно, звичайно, важче довести, але, як правило, коли працівники поліції прибувають на виклик, то насильство ще триває.
Угу.
Розумієте? І вони якраз прибувають в гарячу фазу. При наявності в працівників поліції, моїх підлеглих бодікамери. Це все фіксується зразу на місці.
Зараз, якщо говорити про тих, хто звертається, тому що ми багато говоримо саме про жінок, які є особами, які потерпають від насильства, так, здебільшого статистика так говорить, але відкидати те, що чоловіки теж є серед цих осіб, ми не можемо.
Да, здебільшого жінки.
На ваш погляд, чи ви підраховуєте таку статистику, чи чоловіки звертаються на лінію сто два?
Звичайно. Звичайно, звертаються. Ну, на сьогоднішній день у нас з початку року задокументовано двісті чотири факти вчинення домашнього насильства іменно жінками.
Так, про який вид насильства йде мова тоді?
Е, ну, я так не відслідковував. Насильство, воно в чистому вигляді, якщо взяти буквально тільки фізичне, або тільки психологічне, або тільки економічне, воно дуже рідко буває тільки, тільки психологічного характеру, або тільки фізичного.
Угу.
Як правило, перед фізичним насиллям йде ще психологічне, воно йде змішане. Але в більшості випадків це все-таки психологічне насильство.
Якщо говорити про статистику, ми маємо статистику за даними Фонду народонаселення О О Н та Женевського центру демократичного контролю за Збройними силами, то, власне, вони зазначають, що тридцять вісім відсотків суддів та майже сорок відсотків прокурорів вважають домашнє насильство приватною справою і п'ятдесят дев'ять відсотків правоохоронців вважають більшість повідомлень про домашнє насильство неправдивими. У нас правоохоронці, чи стають вони на сторону тієї особи, яка потерпає від насильства? І це стосується суддів так само, якщо говорити згідно зі статистикою.
Правоохоронці в нас діють тільки в межах чинного законодавства. Чиюсь будь, будь-чию сторону, чи кривдника, чи потерпілої особи ми не приймаємо.
Угу.
Якщо факт є правопорушення, ми його документуємо на цьому все.
І, якщо телефонують на лінію сто два, так, правоохоронці одразу реагують на усі виклики, які надходять.
Звичайно.
Так, і це одразу виїзд на місце події і, і, і зараз.
Звичайно.
Ну, насправді ситуація із, принаймні, тим, що почали говорити більше про насильство, за останні роки набагато краще. Чи це більше вплинуло на кількість викликів, які є у вас? Люди не соромляться, знаєте, виносити сміття з хати, як раніше казали, і так далі, а більше готові говорити про проблеми і притягувати кривдника до відповідальності.
Да, зараз люди стали більш обізнанішими і вони е, більше звертаються е, до поліції, до соціальних служб, які займаються проблемами домашнього насильства. Звідти досить часто до нас приходять відповідні листи, де вказується, що або факт насильства вже є, звернулося, або можливий факт насильства. Тоді здійснюємо спільно з службами виїзд на місце події, в залежності від результатів обстеження, вже тоді приймаємо рішення, або відбирається заява, кривдник чи особа, яка вчинила домашнє насильство, притягується до відповідальності, чи до адміністративної, чи до кримінальної приймається рішення.
Угу. Якщо зараз ти особа, яка страждаєш, потерпаєш від насильства, який механізм дій надалі? Що тобі потрібно зробити?
Якщо особа, людина потерпає від домашнього насильства, необхідно звернутися в першу чергу до поліції. Є такий факт, повідомити поліцію. Після того людина може звернутися в управління праці соціального захисту Хмельницької міської ради чи іншої територіальної громади до осіб, які, до працівників, які також займаються проблемами домашнього насильства. Можливо, звернення за безоплатною правовою допомогою для того, щоб в подальшому звернутися до суду або для винесення обмежувального припису, щоб себе обезпечити від дій кривдника, або для направлення на корек...
Угу.
на проходження корекційної програми особи, яка вчиняє домашнє насильство, щоб перевиховати його поведінку.
Зараз ми живемо в умовах воєнного стану, фактично вже дев'ять місяців поспіль.
Так.
За цей час чи змінилося, чи змінився цей механізм, до прикладу, чи покарання кривдників змінилося?
Ну, механізм покарання кривдників не змінився, і механізм нашої роботи також не змінився.
Чи правоохоронні органи співпрацюють зараз із тими кризовими кімнатами, так, які теж є, які роблять громадські організації, облаштовують, де людина, де ми не знаємо цієї адреси, де людина може сховатися від кривдника, від насильника і там перечекати певний час до місяця часу, і саме там написати вже заяву, поговорити із поліцейськими і так далі.
Звичайно, ну, як правило, я хотів би зауважити, що в цю кризову кімнату поміщається працівниками поліції іменно ця людина, яка потерпає від домашнього насильства, вже після того, як відібрана заява, складений адмінпротокол, вжиті певні заходи.
Угу. Угу.
Ми бачимо, що <clears throat> небезпека відносно неї існує, і щоб обезпечити цю людину, її рідних, ми поміщаємо тоді їх в кризову кімнату.
А часто такі випадки трапляються, що все-таки особи, які страждають від насильства, готові перейти це коло і розірвати це коло і, власне, поїхати в цю кімнату?
Ну, напевно, що, на щастя, ще ні. Не, не, не так багато тих випадків, щоб ми поміщаємо людей до кризової кімнати.
Угу. А ось цих кризових кімнат, чи можете ви розкрити, скільки їх є, скільки людей там може поміститися, які там умови?
Ні, ні, це я розповідати не буду, адреси теж не буду говорити.
Ні, адреси зрозуміло, тому що їх не повинен ніхто знати.
Ні, ні.
Чи є спеціальні мобільні додатки, про які, в яких можна повідомити, до прикладу, про насильство? Тому що часто і ми бачимо, що люди не можуть навіть по телефону сказати, так, і подзвонити до поліції. Можливо, це можна зробити у смартфоні якось.
Звичайно, ми, от, припустимо, навіть сьогодні роздавали тут біля входу в Лебідь Плаза відповідні буклетики інформаційні, куди звертатися людям, телефони довіри і так далі. Там ця вся інформація викладена.
Де ще можна побачити цю інформацію зараз? Чи, можливо, є на сайтах поліції?
Звичайно. Заходьте на сайт Нацполіції, там також є ця інформація.
Зараз, за останніми даними, близько двадцять п'ять відсотків за рік скоротилася кількість звернень, саме у дві тисячі двадцять другому році в Україні. Безумовно, ми це пов'язуємо із окупованими територіями, які зараз знаходяться, і з людьми, які знаходяться на деокупованих територіях, але правоохоронні органи там ще, до прикладу, зараз не працюють і не обробляють ці дані. Чи ви можете теж сказати, що якось змінилась статистика саме в Хмельницькому районі за цей рік?
Ну, якщо говорити про Хмельницьку область чи Хмельницький район, статистика дещо змінилася, загальна кількість звернень дещо зменшилася і зменшилася кількість адміністративних протоколів.
Угу.
Але, ну, на мою думку, це не з тим зв'язано. Це зв'язано, що в нас дійсно були бойові дії е, на початку року.
Угу.
Частина сімей переїхала за межі, виїхала за межі України, частина е, чоловіків е, пішли на фронт, і в зв'язку з цим просто було менше.
Угу.
Такі люди Відповідно, це якось, відчуваючи небезпеку ззовні, менше конфліктували між собою.
Якщо говорити про зараз в тих умовах, які ми живемо, це обстріл інфраструктури, зникнення електропостачання, і були слова Дениса Монастирського цього тижня, де він сказав, що от після початку цих вимкнень електроенергії збільшилася кількість насильства. Чи ви теж можете це підтвердити?
Після вимкнення електроенергії, звичайно, збільшилося. На жаль. На жаль, збільшилося.
І скільки, чи можна ми зафіксувати в рази?
Ні, не, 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 не суттєво, так, щоб в рази, в три-чотири рази, ну, відсотків на тридцять десь так, по Хмельницькій області я говорю, я не говорю.
Угу. Ну, він говорив про Україну, тому ми розуміємо, що ситуація фактично зберігається однакова.
Під, підконтрольну територію.
Так, підконтрольну Україні територію, ну і сподіваємося, що скоро будемо говорити і вже про деокуповані території.
Так.
Про причини. Що є зазвичай причинами домашнього насильства? Про що говорить особа, яка потерпає? Про що говорить кривдник?
Ну, причина,
Чи є це побутові, до прикладу, конфлікти здебільшого?
причина, як правило, це виховання, виховання самого кривдника, що особа, яка вчиняє те домашнє насильство, вона не розуміє, це викривлена його поведінка, психологія. Це, на мою думку, є основна причина. Якщо говорити, що вимкнення світла чи зловживання алкоголем, воно скоріше виступає в якості каталізатора. Якщо людина е, з нормальною психікою, зі всім, в будь-яких випадках вона конфліктувати не буде і не буде проявляти агресію.
Угу. Давайте ми ще раз окреслимо на завершення, куди звертатися, що говорити до поліції, так, і як зробити все можливе, аби розв'язати ту конфліктну ситуацію, яка є.
Ну, якщо факт домашнього насильства вже відбувся, якщо факт домашнього насильства вже відбувся, звичайно, в цей момент треба телефонувати сто два, викликати поліцію. В подальшому, як працівники поліції опрацювали виклик, необхідно звернутися також для, до соціального захисту, до спеціального відділу соціального захисту, щоби з особою, яка вчинила домашнє насильство, проведено, проводилась психологами відповідно профілактична робота. Крім того, якщо бачите, що таких заходів недостатньо, особа, яка потерпає, вона може звернутися до суду для направлення такого кривдника на корекційну програму. Це що стосується перевиховання.
Угу.
Якщо брати більш серйозні випадки, коли агресор вже неодноразово притягувався, він не реагує, також потрібно звертатися тоді за безоплатною правовою допомогою, з подальшим зверненням до суду для винесення обмежувального припису, тобто, щоб убезпечити максимальну особу, яка потерпає від домашнього насильства.
Дякую вам, пане Олександре, за ці поради. Ну, я сподіваюся, що тих осіб, які потерпають від насильства в Україні, не буде, а ми будемо зростати психологічно здоровою нацією, яка працює над тим, аби відновлювати свою країну. Я нагадаю, що гостями в нашій студії був начальник сектору протидії домашньому насильству Хмельницького районного управління поліції Олександр Сівко.